Слава Ісусу Христу! Читаємо другого Коринтян, третій розділ, сімнадцятий текст. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змін... і змінюємось в той же образ, від слави на славу, як від Духа Господнього. Другий текст Єзекіїля, сорок сьомий розділ. Другий текст. І він випроводив мене в напрямі брами на північ і провів мене навколо зовнішньою дорогою до зовнішньої брами, дорогою, зверненою на схід. І ось вода виприскувала з правого боку. І вийшов цей чоловік на схід, а шнур був у його руці, і він відміряв тисячу ліктів і перепровадив мене водою, водою по кістки. Відміряв ще тисячу і перепровадив мене водою, водою по коліна. І відміряв ще тисячу і перепровадив мене водою по стегна. І відміряв він ще тисячу, і був потік, якого я не міг перейти, бо стала великою та вода напливання, потік, що був неперехідний. І сказав він мені, чи ти бачив це, сину людський? І повів мене і вернув мене на берег цього потоку. Коли я вернувся, то ось на березі потоку дуже багато дерев, з цього й з того боку. І сказав він до мене, ця вода виходить до східньої округи, і сходить на степ, і сходить до моря, до води солоної, і вздоровиться вода. І станеться всяка жива душа, що роїться скрізь, куди приходить той потік, буде жити, і буде дуже багато риби, бо війшла туди та вода, і буде вздоровлена, і буде жити все, куди пройде той потік. Два тексти я прочитав для всіх нас, посередині служіння ми будемо мати молитву. Перший текст я прочитав про те, де апостол Павло пише до церкви в Галаті, до церкви в Коринті і каже такі слова: де Дух Господній, там воля. Куди приходить Дух Господній, до якого серця він торкається, найперше, що він робить, він робить свободу, він робить порядок. Дух Святий, він на те є святий, щоби привести до святості. Коли людина не свята, то найперше, що Дух Святий буде вчити і провадити людину, це до святості. Ми всі знаємо про те, що, і ми вже сьогодні чули, і ці дні теж багато проповідей було і пісень на тему Духа Святого, що це не сила, що це особа.
Що Дух Святий, Він веде людину до покаяння. Іван Хреститель, коли преподавав Ісусові хрещення, він казав, вказував на Ісуса, що Ісус Христос буде хрестити Духом Святим. І коли ми читаємо Боже Слово, то найперше, найперше Христос, Він погружує нас, або верніше, Дух Святий погружує нас в тіло Христа. Коли ти прийшов на зібрання або десь чув євангелізацію, ти чув Боже Слово, і Дух Святий торкався твого серця. Дух Святий показував тобі твоє положення, ти бачив себе в світлі Божого Слова. І ти розумів, тобі треба покаятись. Я це теж розумів свого часу. Я прийшов до Бога, Господи, такий, як я, я йду до Тебе. Це праця Святого Духа. Без Духа Святого людина не може покаятись. Ти думаєш, ти вільний, ти, ти свобідний, все добре в тебе. Но коли приходить Дух Святий, Він показує на твою слабу сторону. І ти не можеш встояти. Ти дивишся, ніхто не бачить, ніхто не знає. Інколи є такі вислови: дай свободу для Духа Святого. Но Біблія каже наоборот. Біблія каже, коли приходить Дух, в те серце стає свобода. Алілуя нашому Господу. Ти, можливо, прийшов сьогодні на це місце і ти втомився. Твоє серце, воно втомлене, змучене. Я хочу сказати, на цьому місці є Ісус, на цьому місці є Дух Святий. Слава Ісусу! Є другий момент, коли людина, вона відгукнулася на голос Божий, на дотик Святого Духа. Вона покаялася, вона прийняла водне хрещення. Ну, скажімо так, Дух Святий її занурив в тіло Христа, вона є частинкою церкви. Є другий етап, коли Христос, Він зодягає або погружає людину в Святий Дух. Ви пам'ятаєте цей момент, і ми це добре знаємо в ці дні, де Ісус, Він казав до своїх учнів: не відлучайтесь від Єрусалиму, ви чекайте обітниці Отчої. Каже, ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. Ви приймете силу, і ми це знаємо і читаємо в день П'ятидесятниці. Оця сила Святого Духа, вона була на цих мужів Божих, які були однодушно разом. Я би хотів би три моменти, три моменти сказати, що, що сталося в день П'ятидесятниці. Коли ми читаємо Дії апостолів, найперше, що сталося, стався, Біблія каже, великий шум стався. Нагло зчинився шум із неба. Другий момент, вони сповнили Святого Духа, почали говорити іншими мовами. Давайте ці два моменти ми розглянемо. Перший момент, стався шум, вони почали говорити іншими мовами.
Но разом з тим і це, і це результату не принесло для оточуючих людей. Не принесло. Но третій момент, коли став Петро, сповнений Святого Духа, проговорив до людей слово. Біблія каже, результат. Результат, люди вони увірували, три тисячі людей вони покаялись. Значить, говорить про те, я зачитав другий текст, де Єзекіль говорить про цю воду, про цю воду, яка виходила з храму, цей потік живої води. Спочатку, каже, він провадив мене, відміряв тисячу ліктів, провадив мене водою, водою по кістки. Так добре бути в джерелі Божому, так добре відчувати благодать Божу, добре. І багато людей, вони зайшли по кістки, вони довольні, вони такі задоволені, як добре, я вже, я вже ну, в потоці Божому, я в церкві Божій. Я хочу сказати, Дух Святий, Він веде тебе далі, Він не зупиняється на цьому, Він веде тебе далі. Є люди, які зайшли водою по коліна, по коліна. Ви знаєте, коли ми заходимо в воду, коли ми заходимо, ну, вже десь по коліна, знаєте, що ну, наша така природня реакція, ми починаємо обливатися, ну, якось, щоб до води привикнути, щоб є люди, які війшли в поток Божий. Є люди, які війшли по коліна, вони починають обливатися, починають обливати того, починають обливати того, вони всіх бачать, вони всіх знають, вони знають, що зробити. Насправді Дух Божий веде глибше, Дух Божий веде дальше. Біблія каже, що він відміряв настільки, що я каже, поток був неперехідний. В тому потоці, де діє Божа благодать, де діє Дух Святий, тебе не видно. Тебе не видно, ти робиш Божу справу і прославляєшся не ти, а прославляється Господь. Слава нашому Господу! Каже Ісус Христос, Він візьме від мене і мене прославить. Дух Святий не себе прославляв, не свої, скажімо так, здібності показував, Він показував Ісуса. Сьогодні праця Святого Духа, і Дух Святий хоче діяти в нас, щоб ми не себе показали здібного, не себе знатного, не себе одарованого, щоб ми прославили Ісуса. Дух Святий готує церкву, Він готує до переселення. Біблія каже, куди приходить Дух, там стає свобода. Де непорядок, де велика трудність, де велика біда, де, де дуже тяжко, де скрутно, приходить Дух Святий, Він робить порядок. Ми, ми сьогодні чули про те, що Дух Святий працює зсередини. Апостол Павло, він пише своє послання до церкви в Ефесі. І він каже, не впивайтесь вином, від якого розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Браті і сестри, це заповідь для церкви Ісуса. Це заповідь, що ти і я, ми повинні сповнятися Духом Святим. Там не стоїть слово однина, там стоїть сповнюйтесь Духом. В множині ти повинен це робити регулярно. Регулярно ти повинен сповнюватись Духом Святим.
Разом з тим, сповнення Святим Духом – це не просто шум. Сповнення Святим Духом – це не просто мови. Сповнення Святим Духом – це життя, змінене Христом. Алілуя Господу! Завжди сповнення Святим Духом, воно йшло до дії завжди, коли ми читаємо Боже Слово. Ви знаєте, були такі моменти, коли ми з хлопцями, з братами ми молилися. Давайте ми помолимося. А про що помолимося? А щоб ну, сила Божа зійшла, а щоб благодать Божа зійшла. Це добре бажання. А стоїть друге питання, а що ти з нею будеш робити? Що ти будеш робити? Я запитався в друга, кажу, а на що вона тобі? Він не зрозумів. Ну як, ну то ж сила Божа, ну то ж сила Божа. Я зрозумів, що сила Божа. Я зрозумів, що треба молитися. Питання, що тобі треба з неї, що ти нею будеш робити. Бог дасть тобі цю силу. Він просто так її не роздає. І ви знаєте, кажу, який в тебе графік? З восьмої до восьмої на роботі. Знаєш, тобі, брат, треба міцне здоров'я. Тобі треба просто міцне здоров'я робити. Біблія каже, ви приймете силу і будете моїми свідками. Ми сьогодні чули, Дух Господній каже на мені, Він мене помазав звіщати добру новину. Конкретна ціль Святого Духа – прославити Ісуса, де тісно визволити, дати свободу, де приходить Дух Господній, там свобода. Я би сьогодні хотів би сказати про те, що істинне сповнення Святим Духом, коли ти входиш в присутність Божу, ми це зачитали, ти дивишся на славу Господню, ти змінюєшся, ти не можеш бути таким самим. Коли ти насправді сповнився Святим Духом, тобі ж хотілося більше читати Божого Слова, тобі ж хотілося шанувати старших, тобі ж хотілося любити людей, тобі ж хотілося, тобі ж хочеться, це правда, розказати про Ісуса, це праця Святого Духа. Якщо просто, ну просто шум, просто говоріння мовами, кінчився шум і на тому все, це ще не сповнення. Є різні моменти, є різні моменти, ми повинні практикувати сповнення Святим Духом. Да, є моменти, коли ти попадаєш під цей вогонь, де горить. Саул попав в сон пророків, і він запророкував. І це помагає нам, де горить вогонь, підійти туди і загорітися. Це помагає. Помагають натхнені псалми, коли ти співаєш, і Дух Святий наповняє твоє серце. Помагає ревна молитва, помагає, коли служителя ложать руки, і помагає тобі це наповнити Святим Духом. Помагає насправді спрага твоя. Боже, ти сам один на один з Богом, ти бачиш, я хочу, я хочу, зміни мене зсередини, наповни мене. Інколи прийдеться піст взяти, інколи треба ну, в чому себе ущемити. Господи, ти бачиш, наповни, я хочу змін. Асаф, який війшов в присутність Божу, він не остався таким самим. Ісая, який війшов в присутність Божу, який наповнився Духом Святим, він не остався таким самим. Церква Ісуса Христа, я закликаю сьогодні кожного із нас в цей вечір посередині зібрання, давайте пошукаємо Господа, в своєму серці відшукаємо, сповняйтесь Святим Духом, Там не написано силою Духа, там написано сповняйтеся Духом, особою Богом сповняйтеся, щоб люди, які оточували тебе, кажуть до Ісуса: Учителю, а де ти живеш? Ісус каже: ідем, покажу. Коли побули два дні з Ісусом, вони вертаються і кажуть: ми знайшли Месію. Люди побачили людину, сповнену Святого Духа. Це люди, які живуть, які говорять, їх відображається характер Христа. І Біблія каже, сповняйся не силою Духа, а сповняйся Духом Святим. Переповнюйся Богом, переповнюйся Божим Словом, переповнюйся, щоб через твоє життя відображався характер Христа. Ти побачиш, люди біля тебе будуть змінюватися. Ти побачиш, тебе це джерело, яке буде бити з твого нутра. І Біблія каже такі слова, Єзекіїль каже, коли це джерело, воно проходило, і була та вода солона, коли це джерело води, воно попадало в ту солону воду, ця вода оживала. Чуєш, брат і сестра, молодь дорога, ти дивишся, я хочу сказати одне. Коли ти будеш пити з джерела Духа Святого, коли ти будеш ним наповнений, твої друзі будуть мінятися, твої товариші будуть змінюватися. Оці друзі, які ти кажеш, ну з ними, вони будуть оживати. Те мертве, воно буде воскрешатися. Чому? Тому що це реальність, це ти наповнений Святого Духа. Дух Святий є реальний. Ви знаєте, ми сьогодні чули, є тільки форма, буває тільки фасад, це не змінює. Шум він не міняє людей, но істина дія Святого Духа, вона змінює. Я закликаю всіх до щирої молитви. Стаємо на наші ноги і молимося. Амінь.